Точкою відліку в історії української міліції вважають двадцяте грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В цей день Верховна Рада України прийняла закон про міліцію. Людина була, є і залишається в центрі уваги нашої діяльності. Вона повинна почувати себе захищеною, твердо знати, що milicija завжди прийде на допомогу. Такими словами розпочав урочисті збори начальник Новгород-Сіверського райвідділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Чернігівській області підполковник міліції Василь Пархоменко. Він зазначив, що до професійного свята особовий склад підійшов з певними успіхами в роботі. З двохсот шістдесяти чотирьох злочинів, зареєстрованих в районі, було розкрито двісті двадцять. Василь Миколайович висловив велику вдячність колективу.
У тому, що криміногенна ситуація в нашому районі стабільна і контроль- контрольована, колективна заслуга всіх без винятку служб підрозділів міліції, наших добровільних помічників. Адже правопорядок – це цінність, яка здобувається важлив- важкою працею всіх громадян.
У святкуванні двадцятої річниці української міліції взяли участь представники влади.
Пожелать вам, безусловно, одного, чтобы, наверное, меньше звонил телефон дежурный ваш сто два, чтобы как можно чаще вы смогли оказаться в кругу своей семьи.
Поздоровив з професійним святом всіх працівників та ветеранів міліції голова Новгород-Сіверської районної ради Віктор Душин. Не дивлячись на всі складнощі, працівники міліції відповідально ставляться до службових обов'язків, зазначив під час урочистостей міський голова Сергій Пунтус. Багато гарних слів цього дня лунало на адресу захисників правопорядку. З ювілейною датою в історії української міліції їх також вітали представники силових структур та ветерани міліцейської служби. Під час урочистостей за значний внесок у справу захисту правопорядку в Україні нагороджували найкращих. Правоохоронці отримали почесні грамоти районної державної адміністрації, районної ради, міської ради, відзнаки районного відділу міліції та Міністерства внутрішніх справ України, грошові премії. Завершились урочисті збори концертною програмою. А далі знову повсякденна робота, без якої більшість працівників органів внутрішніх справ не уявляють свого життя.
Не мог существовать. Привык постоянно нагрузки, постоянное движение, все. Как-то оно... Я не скажу, что стало сейчас легче работать или тяжелее. Везде были свои плюсы, везде были свои минусы. В принципе, какую-то, наверное, главную роль сыграл отец. И как он работает, он посоветовал дойти. Ну, а по- потом уже, скажем так, по от стопам отца, по стоп- моим стопам пошел э, младший брат.